Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогодні у нас розкішна тема, трішки містична, трішки паранормальна і в той же час необхідна для розуміння, якщо ви хочете створювати своє життя, керувати своїм життям, змінювати своє життя. Ми поговоримо про те, як створювати реальність, як створювати те, що хочеш, нове життя, бажане життя. Хотіли б мати такий інструмент? Тоді підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і ми починаємо. У цьому відео ви дізнаєтесь техніку, як створювати реальність, про яку я дізналася від свого наставника. Два необхідних компоненти для створення реальності – про рівень енергії і самосаботаж. Чому для створення реальності необхідно терпіння? Що таке метод прогресивного моделювання? Як перейти на новий рівень у житті? Я знаю, ви вже зачекалися, коли ж я дам вам техніку, інструмент, інформацію. Вже і негайно розпочинаємо. Цій техніці я навчилася в далекому 2018 році у мого наставника. Він майстерно створював реальність. Мені спочатку було важко прослідкувати його дії. Все ставалося ніби з нічого, ніби саме по собі, але з неймовірною точністю для мого наставника. Таке враження, що вся реальність будувалась під нього. І одного разу, коли я нарешті була готова, він поділився зі мною своєю технікою. Можливо, дехто з вас подумає: стоп, а ми готові? Ми ж про це нічого не знаємо. Можливо, це небезпечно, або у нас не вийде. Може і не вийде у вас. Я не знаю. Все залежить від вас. Я ділюсь, ви приймаєте і використовуєте. Або не використовуєте. Взагалі є інформаційний закон Всесвіту. Інформацією потрібно ділитися, знаннями потрібно ділитися. Тоді ці знання не вмирають, не старіють. Вони постійно оновлюються, доповнюються новими людьми. Адже кожна людина привносить щось своє до отриманої інформації. Поїхали! Для створення реальності нам потрібно спочатку включити активну уяву. Тобто ми шукаємо, придумаємо, розбираємо, приміряємо різноманітні сценарії. І коли ми вибрали якийсь сценарій, ми включаємо активне сприйняття. Тобто ми деталізуємо цей сценарій, заходимо в нього і реалізуємо через свою енергію. Це дуже важливий момент – енергія. У нас має бути достатня кількість енергії. Любий процес відбувається настільки, наскільки в нього закладено енергії. Наприклад, людина хоче змінити сферу діяльності, допустимо, стати програмістом. Спочатку людина має віднайти цю сферу в своїх бажаннях, баченні світу, включити уяву, як він чи вона буде програмістом, що робитиме, як взагалі виглядає ця професія. Уявою створився каркас, створилася форма.
Потім починається наповнення. Людина шукає курси, проходить навчання, пробує себе у різних проєктах. Відбувається деталізація. Форма наповнюється діями людини, енергією людини. Підсвічую вам ще важливі відтінки і нюанси. Щодо енергії. Буває, що пішов спад енергії, і якщо цьому не передувала якась подія, ситуація, з якою б варто було б розібратися, це нормально, що пішов спад. Система не може бути активною постійно. Якщо був підйом, буде і спад. Організм, психіка мусять відпочивати. В такому випадку, якщо ви відчуваєте, що нахлинув негатив, втома, потрібно зрозуміти, що це не назавжди. Просто потрібно почекати, і цей стан сам пройде. Якщо ж такий стан затягнувся, або ж відбувається з високою періодичністю, безпричинно, тоді варто з цим розібратися. Я наведу самий простий, але дуже наглядний приклад. Ви будуєте реальність, в якій ви бігаєте кожного тижня 3 рази в тиждень. Ви хочете покращити здоров'я, зовнішній вигляд, можливо, прийняти участь в марафоні згодом. І саме в дні бігу ви хворієте, самопочуття погіршується. І це повторюється постійно саме в ці дні. Тут треба звернути увагу на самосаботаж і вторинні вигоди. Але якщо ви 2 тижні бігали і тіло без звички втомилося, краще дати собі час на відновлення. А ми повертаємося до створення реальності. Ще один важливий навик на шляху до створення реальності – це терпіння. Не варто спішити і давити на Всесвіт, вимагати. Ви вибрали сценарій, наповнюєте його енергією, дайте йому час реалізуватися. Найчастіше люди відступають за крок до реалізації. Їм здається, що в них нічого не виходить, і сценарій не реалізовується, або ж реалізовується не так швидко, як їм хочеться. Були у вас такі випадки в житті? Коли ви розумієте, що треба було почекати ще 5 хвилин і вийшло б те, що ви хотіли. У мене було і не раз. Цей закон працює особливо чітко, коли їдеш на авто, стоїш в корку. А сусідній ряд, він рухається швидше. І одна сторона каже: стій, де стоїш, зараз поїдемо. А інша сторона каже: давай цей ряд, там швидше. Ви перелаштувались, і ситуація змінилася до навпаки. Ви знову стоїте на місці. Ще один принцип створення реальності. Ти робиш і при тому не думаєш як. Тобто, коли ви не влазите своєю матеріальністю, своєю матеріальною логікою в квантові процеси, ви задали сценарій, наповнюєте енергією цей сценарій і даєте можливість подіям розгортатися і спостерігаєте з інтересом, які можливості вам дає Всесвіт. Як все створюється, ніби з нічого, але саме так, як вам хочеться. Ще один метод створення реальності. Він підходить для вже існуючої реальності. Але якщо ви хочете в ній дещо підправити.
Це метод прогресивного моделювання. Сам метод. Входите в систему, системою може бути бізнес, робота, сім'я, якась структура. Ви бачите недоліки системи, виходите з системи і входите знов, але у новій якості. Тобто, піти, щоб повернутися. Наприклад, ви працюєте і вам щось не подобається. Ви виходите з системи, заходите в неї знову, але на більш високому рівні. Цей рівень може досягнутися навчанням, наприклад, або ж новими знайомствами, збором інформації. Працює косметолог і бачить, що клієнти з року в рік ті самі, ціни підняти тяжко, клієнти чутливі до ціни, кожного дня те саме, вже й майже вигорання підкрадається. Людина бере паузу і йде на нове навчання, не обов'язково по косметології, наприклад, про просування себе як спеціаліста. Після цього відкриває школу косметологів або ж освоює нові технології і відкриває свій кабінет, але вже з іншим набором послуг, іншим прайсом. Так, це все ризик. Так, це все не прогнозовано. На початку можна залишитися без клієнтів, але це зміна реальності. Або вигорання і закриття бізнесу, або ризик збільшити старання, непрогнозованість, але в результаті новий рівень, нові клієнти, новий досвід і новий прибуток. І зараз мені хочеться торкнутися ще однієї теми. А ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я даю ексклюзивну інформацію, ділюсь власним досвідом і техніками, якими користуюсь сама. Ще більше інформації в мене у Telegram-каналі. Посилання під цим відео. Ну що, паузу зробили, мозок розслабився, рухаємося далі. Яка базова ціль бізнесу? Думаєте, прибуток? Прибуток – це наслідок. Базова ціль бізнесу – це розвиток. Це перехід на новий рівень. Це постійні переходи з рівня на рівень. Але для того, щоб перейти на новий рівень, треба попередній зруйнувати. Тобто, говорячи мовою бізнесу, потрібно перевести попередній рівень в грошову масу. У вас працюючий бізнес. Ви його накачуєте енергією, він працює. От ви досягнули поставленої цілі. І ця структура, яка є, яка привела вас до цієї цілі, вона себе реалізувала. Іншими словами, вичерпала. Ціль досягнута. Що далі? От в цю пастку потрапляють багато підприємців. Ціль досягнута, а нової цілі нема. Або якщо вона і з'являється, бізнес в такому вигляді, в якому є, досягнути її не може. І відбувається вигорання, втрачання інтересу. Тоді цю структуру, яка досягла поставленої цілі, потрібно зламати і створити заново, але з іншими характеристиками і на іншому, вищому рівні. Вернуся в контекст створення реальності. Коли завершуєш створення реальності, від неї потрібно звільнитися. А досягнення поставлених цілей – це і є завершення створення реальності. Щоб прийшло щось нове, потрібно для цього звільнити місце, викинути щось старе.
Створення, руйнування – це як вдих і видих. Якщо ми не будемо дихати, ми помремо. Якщо ми не зруйнуємо старе самі, прийдуть сили зовні і зруйнують це за нас. Такий закон енергії. Енергія повинна рухатися, завжди рухатися. Енергія – це і є міра руху. Люба форма провокує застій енергії. А формою може бути система бізнесу, яка повторюється з року в рік, реклама, яку дають без змін з року в рік, виробники, яких ви не міняєте, партнери, зрештою, місце роботи, яке давно себе вичерпало. Є, звісно, одна хитрість, щоб нічого не руйнувати, не змінювати. Просто нічого не бажайте. І не дай Бог бажати щось вищого порядку, з іншого рівня реальності. Живе людина в своїй зоні комфорту, користується чимось все життя, ходить одним і тим самим маршрутом. Тоді нічого іншого і не треба. Для Всесвіту вона невидимка. Правда, і живуть такі люди, не дуже довго. Скучно все-таки. Починаються залежності, хвороби. Тому якщо у вас є бажання вищого порядку, дивіться в реальності вищих порядків, беріть звідтам стратегії, ідеї, реалізовуйте їх. Як подивитися в реальність вищих порядків? Це часте питання на консультаціях. Тому я зразу відповім тут. Можна це зробити через наставників, людей з інших рівнів. Вони будуть вашими провідниками. Можна постійно розширювати коло інтересів, хобі, зацікавлень, відвідувати різноманітні мероприємства. І не лише з вашої сфери діяльності. Можна читати фантастику, там стільки ідей. Якщо є питання, пишіть під цим відео, буду відповідати. Якщо ви розберетеся в цій темі, у вас не буде обмежень щодо бажань і реальностей. Якщо хочете зануритися в цю тему глибше, приходьте в наставництво. Я проведу вас шляхом, який пройшла сама. Дякую за увагу і успіхів вам у створенні вашої реальності.